І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відеоролиці я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Саме головне, що будь-хто зможе це повторити. Неважливо, є у вас досвід, немає досвіду і так далі, і так далі, і так далі. У мене все абсолютно безкоштовно, в мене немає ніяких платних каналів, віп-курсів, інших продуктів. Я все показую абсолютно безкоштовно, просто за лайк. Якщо вам цей ролик буде комфортно, якщо вам цей ролик дасть інформацію, яка змінить ваше життя, і ви нарешті почнете заробляти кошти в інтернеті, просто поставте лайк та підпишіться на мій Telegram-канал. В принципі, все. Заваріть собі чайку, візьміть собі щось смачненько, додивіться ролик до кінця, і прямо зараз, після перегляду цього ролика, ви зможете почати заробляти кошти в інтернеті. Мене звати Олександр Нестор, і ми з вами починаємо. Зараз я глушу свою машину, закриваю двері, як то є з такої пісні, і, в принципі, йдемо з вами додому. Я вам покажу, як я заробляю в інтернеті, що для цього потрібно, і так далі, і так далі, і так далі. Тож, ставте лайк, і ми починаємо. І так, ось таким чином виглядає моє робоче місце. Це, в принципі, просто два монітора. Для роботи я користуюсь лише оцим одним. Вам для роботи так само буде потрібно або ноутбук, або комп'ютер, або телефон, або планшет, або iPad, доступ до інтернету і уважно мене слухати. Якщо з самого початку вам буде щось незрозуміло, нічого страшного, тому що потім ви все це зрозумієте, якщо додивитесь ролик до кінця. Тому зараз я сяду за комп'ютер, вімкну, в принципі, запис, і ми з вами почнемо газувати і заробляти кошти. Тому знову таки додивіться до кінця і все зрозумієте. А я починаю. Let's go!
І так, ми вже з вами за комп'ютером. Першим ділом переходимо в мій Telegram-канал і на нього підписуємося, оскільки тут я ділюсь своїм лайфстайлом, кружечками, марафонами, відгуками і так далі. Прямо зараз у мене, до речі, проходить марафон, де зі ста доларів ми доходимо до тисячі доларів. Зараз у нас плюс тридцять два долара за перший день, тобто плюс тридцять два відсотки від депо. Ось таким чином, тут в мене є багато стратегій і так далі. В общем, от і сам марафон. Там двісті учасників. Отож, що ми робимо? Тут, до речі, в мене є актуальна стратегія заробітку коштів. Ось можете побачити, в принципі, цю стратегію я вам буду зараз показувати. А що ми робимо першим ділом? Заходимо в браузер і пишемо ей ай Boost. А, і знаходимо ось такий сайт. Можете просто напис-, дописати ей ай Boost, ось, ей ай Boost App. І у нас перший є сайт після Apple, ось ей ай Boost App. Натискаємо на нього, натискаємо реєстрація і реєструємо собі тут учетну запись. У мене вже вона є, і я просто собі входжу. Що це таке ей ай Boost? ей ай Boost – це сайт, який видає нам безкоштовні сигнали на валютний ринок. А саме на брокер Binarium. Binarium – це поставщик котировок на валютному ринку, тобто ми з вами можемо тут заробляти на співвідношенні курсу валютних пар. І давайте я вам покажу, як це происходить. Ось, наприклад, у нас зараз, давайте відкрию, наприклад, Єврокад, валютну пару. А, зроблю, поставлю демо-рахунок, тобто не справжній, і поставлю, наприклад, а, давайте там п'ять тисяч гривень, що графік піде вниз. От, я зробив угоду, якщо графік дійсно там піде вниз до дев'ятнадцяти п'ятдесяти двох, я зароблю вісімдесят дев'ять відсотків від суми своєї угоди. Тобто тут потрібні типу а, знання теханалізу, а, індикаторів і так далі, в принципі, знання трейдингу для того, щоб заробляти кошти. Проте сайт ей ай Boost сам має ці знання і просто буде видавати нам сигнали. Бачите, зараз у нас угода пішла вверх, якби вона пішла вниз, ми б заробили з вами, виходить, чотири тисячі там, чотириста гривень. Прикиньте, да? Да.
Тому давайте перейдемо вже на реальний принцип рахунок і зараз я вам покажу. А вам потрібно буде реєструватися на Binarium саме по посиланню ей ай Boost. Тобто ви спочатку проходите реєстрацію на ей ай Boost, там у вас буде посилання на брокер Binarium, ви реєструєтесь вже по, по посиланню з ей ай Boost на брокері Binarium, поповнюєте рахунок, натискаєте аватарка Make a Deposit, поповнюєте там скільки завгодно грошей, то оскільки ви тільки будете тестувати цю нішу, да, то можете поповнювати скільки завгодно. А, вот, і будете зараз торгувати, як я, виводите точно так же аватарка, вінтрал, і виводите або на карту, або на крипту, коли, куди, в принципі, за, за, захочеться, в цьому немає ніяких питань. Отож, давайте вже, щоб багато не говорити, я наглядно покажу, як заробляти кошти. Заходимо на ей ай Boost, натискаємо «Отримати сигнал». У моєму випадку отримати новий сигнал, тому що в мене тут сигнали є зараз. Цей сайт аналізує а, всі поточні ситуації на ринку і шукає найліпшу в цей момент ситуацію, в яку можна зайти і заробити кошти. Також тут є інструкція, можете зайти, а, подивитися, тут вона є на будь-яких мовах, яка вам зручна, і, в принципі, і, в принципі, все. Подивитися, якщо вам щось не зрозуміло. Також у мене в телеграм-каналі є, а, якщо перейти в закріп, текстова стратегія. Тобто тут все те, що я зараз в відео кажу, дублюється текстом. Можете тут все почитати, подивитися. Зараз у нас шукає сигнал. О, знайшло євро Г Б П. Шукаємо швиденько з вами євро Г Б П. Євро Г Б, упс, євро Г Б П. Ось він. А sell до п'ятнадцять, вісімнадцять п'ятдесят вісім. А, в моєму випадку до дев'ятнадцяти п'ятдесяти восьми, оскільки в мене інший часовий пояс. Давайте поставлю двадцять п'ять тисяч гривень вниз. Бум. Що ми зараз зробили? Дивіться. А, розберемо спочатку це. У нас є валютна пара євро Джі бі пі, ось ми її знайшли. Далі, у нас є напрямок sell. Sell – це у нас червона стрілочка, тобто вниз. Якби писалось buy, ми б натискали зелену. Далі у нас час п'ять хвилин. Тобто євро Джі бі пі вниз на п'ять хвилин. Тут у нас дублюється час, щоб було зрозуміло, час до вісімнадцяти п'ятдесяти восьми. Все, ми обрали цю валютну пару, вказали суму угоди, поставили час, який пише нам сайт, і натиснули кнопочку вниз. Що зараз ми можемо з вами зрозуміти? Якщо зараз у нас ціна дійсно піде вниз і зафіксується умовно тут, ми заробимо сімдесят вісім відсотків від а, суми угоди. Якщо ж ціна піде проти аналізу і зафіксується умовно десь вгорі в будь-якій точці, ми зловимо мінус. Ітог. А, звичайно, що сайт не має такого в природі, не будемо казати, що це кнопка бабло і всі сигнали заходять, тобто вінрейт сайта плюс-мінус сімдесят два, сімдесят п'ять, сімдесят вісім відсотків в кого як. Вот. І буває таке, що угоди не заходять, це нормально. Тому бачите, в мене баланс шістсот тисяч гривень, проте я не ставлю шістсот тисяч гривень в одну угоду. Ми ставимо в угоду, тим паче, якщо ви новачок, до трьох відсотків від вашого балансу. Тобто, якщо у вас баланс там, не знаю, тисяча гривень, заходьте в угоду до тридцяти гривень. Якщо ви поставили тридцять гривень і вони у вас мінус, ви множите тридцять гривень ікс два і ставите вже шістдесят. Тобто в моєму випадку, якщо зараз угода зайде в мінус, я поставлю наступний сигнал п'ятдесят тисяч гривень. І якщо ці п'ятдесят тисяч гривень себе відпрацюють, А, то я зароблю, виходить, чистими там двадцять дві тисячі гривень. Зрозуміло, в чому суть? Тобто не потрібно ставити всі зразу кошти в один сигнал. Ми заходимо в, в угоду до максимуму там п'ять відсотків від вашого депозита. Я ставлю трошечки більше, оскільки маю більше досвіду. Вот, і просто чекаємо завершення сигналу. Якщо плюсовий, чотенько забираємо прибуток. Якщо мінус, просто множимо ікс два. Якщо вже третій, а, якщо вже два мінуси в ряд, далі я раджу зробити перерву десь там на півгодинки, на годинку піти попити чай, каву, прогулятися там чи зайнятися будь-якими справами, і потім повернутися і продовжити. Зрозуміли? От. Зараз моя задача показати, як це працює. Також у мене в телеграм-каналі є такий канал, як Торговий дім. Там я видаю постійно сигнали, в мене сесії і так далі. Також є досить багато інших стратегій, ви можете подивитися. Є ще стратегія з сайтом Investing. Також у мене є бот, який видає сигнали. Коротше кажучи, у мене в телеграмі просто топчик, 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 топчик. Тому зараз давайте я прискорю графік, почекаємо, поки він відпрацює, і далі будемо приймати рішення. І так, let's go. І так, друзі, повернення, повернення, дивіться, що проходить. У нас графік починає розвертатися в ту сторону, яку нам потрібно. Якщо зараз наш графік тут, в принципі, і залишиться, то наш прибуток складе плюс-мінус двадцять, там, двадцять дві тисячі гривень і так далі, і так далі. Давайте наглядати, у нас залишаються останні секундочки. Вот, графік трошечки нам зараз робить нерви. Дивіться, він був весь час вгорі, у нас угода не, не була, так би мовити, плюси, проте зараз у нас лишається, навіть на сайті пише вісімнадцять-сімнадцять секунд до завершення угоди, і все, що нам потрібно, це щоб графік впав трошечки нижче, трошечки нижче, і там і зафіксувався. І ми з вами заберемо прибуточок. В принципі, у нас лишаються останні секунди, і давай, зайди, зайди вниз, зайди вниз, братик, зайди вниз. А як, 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 трошечки не вистачило. Так, Аїбус нам також каже, що луз, і готує наступний сигнал. Євро джі бі пі sell на дві хвилинки, тобто вниз до дев'ятнадцяти нуль нуль, до двадцяти нуль нуль виходить. Бум. Все. Зараз ми робимо з вами догін по сайту на дві хвилиночки, тобто нам Аїбус сказав, що у нас, якщо сигнал був мінус, він дійсно у нас був мінус, і зараз ми зайшли догоном, догоном до, в принципі, цього, цього часу. І зараз почекаємо на його відпрацювання. Якщо навіть і цей сигнал зараз зайде в мінус, то я буду ставити, вже виходить, сто п'ятдесят тисяч буду з вами ставити в угоду, я не буду робити собі перерву. Да, тут, скоріше за все, буде мінус, євро, джі бі пі. Ну, зараз перед святами, чесно, складний ринок. Чесно, от складний ринок, я можу показати вам свій вінрейт на iBoost. Ось історію угод. Дивіться, в мене неуспіш... успішні сигнали двісті сорок дев'ять, неуспішні сімдесят. В мене вінрейт сімдесят три відсотки. Розумієте? Типу, ну це просто перед святами така діч, от чесно. Це просто перед святами така діч, але в своїх роликах я завжди показую все від А до Я, як є, тому навіть цю угоду давайте не буду чекати. А, я натисну «Отримати новий сигнал». Ага, окей, спочатку, значить, скину і отримую новий сигнал.
Тому що тут по-любому у нас вже буде мінус. У нас графік досить сильно улетів. Зараз буду ставити сто п'ятдесят тисяч. І вау, це буде прям мега-мега цікавий контент. І зараз переглянемо з вами, що буде. Вот. Ну, я знову таки кажу, я завжди в цих роликах показую свої... Я заробляю, я показую, я програю, я показую і так далі, і так далі. Тому все максимально чесно від А до Я, так як воно має бути і так як воно, в принципі, є. Да, тут у нас по-любому мінус. По-любому у нас тут мінус. Євро джі бі пі-шка підвела. Ну да, тут сто відсотків він мав. О, Єврокат buy п'ять хвилин. Давайте швиденько, швиденько. Єврокат. Єврокат buy п'ять хвилин до дев'ятнадцяти нуль чотири. І в мене якраз оп, до дев'ятнадцяти нуль чотири, бум. Фу, сто п'ятдесят тисяч гривень в угоду, ребята. Це ви побачите тільки на каналі Нестор. Блін, ми чуть-чуть не встигли, подивіться. Офігеть, офігеть. Якби ми зайшли десь тут, да, якби я раніше натиснув на кнопку «Отримати сигнал», я б зайшов тут, і дивіться, як би вже виросла ціна. Йоу. Йоу, йоу, йоу. Ладно, все, що нам залишається, це тільки молитися, напевно. Давай, брат, Айбуст, я в тебе верю. Все, ускоряємо графік, а я вже буду кусати собі <laughs> лікті. Чекаємо. І так, друзі, ну що вам сказати? Це перемога, я навіть в телеграм-канал записав кружочок. Це просто, це просто топ. Мій прибуток а, зараз склав сто тридцять три тисячі п'ятсот гривень. Це просто вау! сто тридцять три тисячі п'ятсот гривень, мінус сімдесят п'ять тисяч гривень, які ми втратили. п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот гривень прибуток за це відео. Йоу! Тисячу, ну, тисячу чотириста, там, п'ятдесят, чотириста двадцять п'ять доларів ми заробили з вами. Уявіть. Це дядя Саша Нестор на зв-, на зв'язочку. Ось я записав в телеграм, а, кружечок. Що вам сказати? Всі посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Обняв, підняв, заробляйте. Все, пока.